Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2015-2016 років, 25 лютого 2016 рік, матч 1/16 фіналу Ліги Європи, матч другий з двох, матч відповідь. Шальке у себе вдома на стадіоні Фельтінс Арена. Команда приймає Шахтар Донецьк. 3-0! Шахтар Донецьк перемагає. Марлос, Факундо Феррейра та Вітя Коваленко забивали переможні м'ячі у тому матчі. По сумі двохматчевого протистояння з рахунком 3-0 саме Шахтар Донецьк пройшов 1/8. Давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. Шальке. Головний тренер команди Брайтенрайтер. Стартова розстановка 4-2-3-1. Ферман у воротах. Пара центральних захисників Жоель Матіп, Нойштендер. Калашинас, Жуніор Кайсара по флангах. Леон Горецька, Гайс. Опорні півзахисники. Біланда, атакувальний півзахисник. Шопф, Сане по флангах та Хюнтелар у нападі. Це стартова розстановка Шальке. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди. Стартова одинадцятка ось така. Андрій П'ятов у воротах, Сергій Кривцов, Ярослав Ракіцький, пара центральних захисників, Ісмаїлі, Даріо Срна по флангах, Малишев, Тарас Степаненко, опорні півзахисники, Вітя Коваленко, атакувальний півзахисник, Тайсон Марлос по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Тепер, друзі, давайте про сам матч будемо говорити. Перший матч якраз то у Львові, на стадіоні Арена Львів, команда розписала мирову нічию 0-0. І все вирішувалося якраз то на Фельтінс Арені, на стадіоні Шальке. Активний початок від німецької команди. Пригадується третя хвилина матчу. Лерой Сане пробиває штрафний удар по воротах. І стійка рятує Шахтар Донецьк. Перший момент створює Шальке 0-4. Перший момент створює саме німецька команда. І справді важкий був стартові хвилини матчу були важкими для української команди. Шальке грає у себе вдома перед своїми рідними вболівальниками. І супермоменти виникають у Шальке, але потім десь таки донеччанам вдається вирівняти гру. У Шахтаря Донецька пішли свої моменти. І ось вона 26-та хвилина матчу, контратака розвивається у Шахтаря. Коваленко, передача! Факундо Феррейра заходить на ударну позицію, простріл, удар Марлоса! Гол!
Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! І це Марлос забиває гол на 26-й хвилині матчу, п'ятою пробиває Марлос і забиває неймовірний просто м'яч на 26-й хвилині. Супер контратака пройшла в донецького Шахтаря. Все розпочинається з обрізки. Тарас Степаненко м'яч перехоплює, віддає передачу на Вітю Коваленка. Вітя Коваленко дуже здорово прокидає м'яч, бачить вільного Факунду Феррейра. Факундо Феррейра уникає офсайду, прострілює на Марлоса, і Марлос пробиває п'ятою і забиває красень м'яч Марлос. 1-0, Шахтар Донецьк виходить уперед. А далі донеччані дуже здорово виглядали, не давали супернику створювати моментів і дуже надійно захищалися. Тож перший тайм завершується перевагою донецького Шахтаря з рахунком 1-0. У Шальке вийде сам Аго та Ді Санто. Шахтаря Донецька вийде Нем, Едуард та Борячук. Ну і Шальке потрібно забивати вже було два м'ячі, тому що тоді то існувало то правило виїзного та м'яча. І донеччані забили гол на виїзді. Це свідчило про те, що німцям потрібно було забивати вже аж два м'ячі. Потрібно було забивати. У Шальке були моменти. Пригадується удар Лероя Сане повз ворота. Були спроби у німецької команди Шальке. Другий тайм, початок другого тайму, пригадується кутовий з правого фланга, небезпечно для подачі, 60 секунд матчу, небезпечно, скидка, удар! І не забиває Шальке, ось це був супер шанс. Але німці не забили, пощастило Шахтарю Донецьку. І знаєте, друзі, все спрацювало таке правило, не забиваєш ти, заб'ють тобі, що донеччані розігрують комбінацію Шахтар Донецьк. Іде довгий виніс уперед. Виграє боротьбу Едуардо, робить скидку, помиляється захисник Шальке. Це буде, речі, Факундо Феррейра. Саме він нав'язав боротьбу, він помиляється, захисник Шальке помиляється. Далі на підборі Марлос, простріл Марлоса, Факундо! Факундо! 2-0! 2-0! Факундо Феррейра! Подвоє перевагу Шахтаря Донецька. Фантастика, просто фантастика. 0-2. І німцям потрібно було забивати три м'ячі. До речі, друзі, перепрошую, гольову передачу записав до свого пасива не Марлос, а Тайсон. Саме Тайсон записав гольову передачу до свого пасива. Тайсон прострілює і забиває гол Факундо Феррейра. Рахунок 0-2. Німці більше володіли м'ячем. Шальке потрібно було забивати три м'ячі. Шахтар Донецьк дуже надійна команда з Донецька діяла. І плюс команда з Донецька дуже проводила вражаючі контратаки. Дуже хороші, класні контратаки проводила команда з Донецька. І ось вона. 77 хвилина матчу, одна з таких контратак. Проходить вже дере Тайсон, набирає хід, контратака в 3 в 2. Перевага Шахтаря Донецька, Тайсон паралельним курсом біжить Віці Коваленко, Тайсон дає передачу на Віці Коваленко, Коваленко, Віці Коваленко приймає м'яч, удар, гол!
Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! Три! Це 3-0! Це 3-0 на користь донецького Шахтаря стає рахунок. Це фантастика. Це просто якась неймовірна фантастика. Шахтар Донецьк громить Шальке. Громить Шальке 0-4. Команда, яка у сезоні 15-16, щоб ви, друзі, розуміли, да? У німецькій Бундеслізі себе дуже здорово показала. Да взагалі не тільки там у німецькій Бундеслізі, да? Взагалі команда себе супер показувала, взагалі Шальке. Це дуже сильна команда. І Шахтар Донецьк громить Шальке 0-4 з рахунком 3-0 на їхньому же полі. Фантастика, просто фантастика. Шальке посяде п'яту позицію у німецькій Бундеслізі, ну в будь-якому випадку. Якщо брати сезон, наприклад, 14-15, да, Шальке було шостою, але все одно Шальке це така дуже сильна команда, яка грала в Єврокубках, грала в Європі, і там дуже хороші футболісти. І Шахтар Донецьк 25 лютого 2016 року команда розгромила Шальке на виїзді. 25 лютого 2016 року Шахтар Донецьк, команда Мірчі Луческу розгромила Шальке з рахунком 3-0. Марлос, Факундо Феррейра та Віці Коваленко забивали переможні м'ячі. У Факундо гол плюс пас. У Тайсона дві результативні передачі. Марлос та Віці Коваленко провели шикарний матч. І весь Шахтар Донецьк виглядав просто неймовірно. Статистика. 16-10 по ударах перевага Шальке. Немає тут, друзі, ударів в площину. Не написана така статистика. Ось, друзі. Ну, знаєте, ударів в площину я можу, друзі, звичайно, ще помилятися. Я можу так, знаєте, помилятися. Ну, ж треба було більше ударів в площину. Якщо не помиляюсь, то 6-2. Перевага Шахтаря Донецька. Тобто ударів в сумі більше у Шальке, але ударів в площину більше у Шахтаря Донецька. Це, знаєте, це дуже показова статистика. У Шальке з 16 ударів лише всього-навсього 2 удара в площину. У Шахтаря Донецька з 10 ударів 6, друзі, удари в площину. Друзі, володіння 56 на 44. Перевага Шальке. 529 передач Шальке, точність передачі в відсотках десь складає 86 у Шальке. У Шахтаря Донецька 440 передач, 81% точність передач, 19 фолів у Шальке, 11 у Шахтаря Донецька, 4-1 жовті картки. Ну і за кутовими 7-1 перевага була у Шальке. До речі, у Шахтаря Донецька 2 офсайта. Друзі, ну і підсумок даного матча.
Я вважаю, друзі, донецький Шахтар абсолютно по ділу перемагає. Шахтар Донецьк 25 лютого 2016 року обігрує Шальке з рахунком 3-0. Просто фантастика. Обігрує по ділу. Шахтар Донецьк команда здобула переконливу перемогу, контролювала матч. Просто шикарна дисципліна, швидкі контратаки, просто ідеально зіграла команда з Донецька. І, по суті, у Шальке ось момент був у Сане на третій хвилині матчу, удар в стійку. Був ще момент там на 60-й хвилині після кутового, і все. Так більше у Шальке таких то явних моментів не було. Тож, 25 лютого 2016 рік, 1/16 Ліги Європи, матч другий з двох, матч другий з двох, матч відповідь, Шальке, Шахтар Донецьк, 3-0, Шахтар Донецьк перемагає. Бажаємо, друзі, Шальке, Шахтарю Донецьку, тільки всього найкращого вам, друзі, бажаю добра. І головне, друзі, бережіть себе. Усім, друзі, до побачення, будьте щасливі, усім до нових зустрічей, всім пока!